Чистота повітря під контролем. В Івано-Франківську говорили про якість атмосфери у транскордонному регіоні Україна-Румунія. Конференцію організували у рамках масштабного проекту, який спільно із закордонними партнерами втілювали упродовж останніх двох років. Представники агентства з охорони навколишнього середовища повіту Марамореш розповідають, кілька місяців моніторили якість повітря у чотирьох пунктах на українському кордоні. Результатами потішені.
În urmă cu zece ani, să spunem, și județul Maramureș s-a confruntat cu grave și serioase probleme de poluare a aerului, însă în urma aplicării recomandărilor directivelor europene prin integrarea țării noastre la Uniunea Europeană, problemele s-au rezolvat.
Десять років тому в Румунії наша область мала досить великі проблеми щодо якості повітря, але після того, як ми вступили до Європейського Союзу і почали дотримуватися європейських директив, усе змінилося.
Є чим похвалитися і Івано-Франківщині. Фахівці Прикарпатського університету, котрі у рамках проекту проводили дослідження у Карпатах, запевняють, цей регіон один із найчистіших у Центральній Європі, хоча виявили і певні проблеми.
Виявляється, що в Івано-Франківській області, особливо на території наших Карпат, через які проходять перевали, це Верецький перевал, це Яблуницький перевал, це Вишківський перевал. У нас чомусь є достатньо високі концентрації С О два, які вже наближаються до гранично допустимих. Це унікальне явище, але ми виявили, як то кажуть, забрудника цього, виявили, що це наш автомобільний транспорт, якого зараз збільшилося за останні десять років, мабуть, у два або, може, і в три рази.
Результати проекту, які наразі мають лише рекомендаційний характер, обіцяють опублікувати на сайті та презентувати згодом у друкованому вигляді. Між тим, прикарпатські дослідники вже сподіваються на нові дослідження. Кажуть, якщо Європейська асоціація оцінить їхню роботу, візьмуться вже за воду та ґрунт. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.